Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. Я знаю, що цю фразу ви вже не чули десь півроку, якщо не більше. І, по-перше, може ви вже забули, як я виглядаю, плюс я зараз до вас прийшла з випрямленим волоссям, але це все ще я. І я нарешті повертаюсь на цей YouTube канал з неймовірною кількістю натхнення, з неймовірною кількістю інформації нової, цікавої для вас щодо стилю, моди, натхнення, краси. І я щаслива знову бути з вами. І сьогодні ми з вами поговоримо, звісно, про тренди літа, про основні моменти, які будуть дуже актуальні цього літа щодо естетик, певних елементів, речей з гардеробу або позицій. І, звісно, сьогодні ми з вами поговоримо про все головне, що буде в тренді цього літа, тому поїхали. Друзі, я знаю, і, по-перше, ви такі: Ріта, що було? Де ти була? Я не знаю, чи слідкуєте ви за мною в інстаграмі, якщо ні, можете слідкувати, greenteanosugar, я там підписана. Так ось, я переїхала з Парижу в Берлін. Це вже третій чи четвертий мій переїзд в іншу країну. Тому, як ви можете зрозуміти, це трішки впливає на твою кількість енергії і capacity того, що ти можеш зробити. Тому, насправді, це дуже багато змін було. До того ж, я проводила трендбук, проводила нещодавно, до речі, вебінар щодо побудови гардеробу на літо. Якщо ви хочете, можете придбати запис за посиланням під цим відео. І тому дуже багато було процесів, які пов'язані з витратою часу і енергії, і при цьому продовженням всіх цих бізнесів, якими я керую, з якими я працюю. Тому мені потрібен був час, щоб трішки підзарядитися. Я не хотіла приходити на цей канал, вичитувати матеріал. Я хотіла прийти в той момент, коли я насправді зможу з вами ділитися інформацією від серця, спілкуватися з вами і знову бути в тій же енергетичній тональності, в якій ми з вами звикли спілкуватися. Тому я сподіваюся, що ви також налаштовані на цю тему. І давайте переходити до трендів. Отже, перший тренд цього літа, саме цього літа, це взагалі бохо-естетика. І бохо-естетика, вона є комбінацією естетикою трішки кантрі і трішки естетики такої рустикальної, тобто а-ля національної. Бохо-естетика – це дерев'яні браслети, бохо-естетика – це різні такі елементи одягу з, наприклад, принтом пейслі, що розвиваються на вітру. Це, наприклад, есенція стилю хіппі, який трішки видозмінився. І хіппі – це така есенція, перехід шістдесятих, сімдесятих. А стиль хіппі з часом змінився, і до нього додались трішки нові сучасні модернові елементи, плюс елементи кантрі, і це і стало стилем бохо. Це так, якщо дуже коротко. Тому стиль бохо – це як сучасний мікс кантрі і хіппі. І це все дуже красиві такі трішки у стилі феєчка наряди, це шорти трішки роздрябані, це ковбойські боти, навіть влітку в комбінації з шортами, в комбінації з легкими сукнями. Це легкі такі а-ля шифонові сукні з квітковими принтами, з принтами пейслі, з більш такими натуральними мотивами, натуральні кольори, це косички навіть у волосі. Тобто дуже багато елементів, які є основою естетики бохо. Але що я б особливо рекомендувала додавати до ваших гардеробів, бо я знаю, з вас дуже багато мінімалістів є, додавайте аксесуари в стилі бохо. Особливо зверніть увагу на люцитові, пластикові та дерев'яні масивні стейтмент-браслети. Їх можна носити на одній руці декілька різних, їх можна носити на декількох руках, їх можна навіть вдягати на верхню частину, на передпліччя. І це буде дуже так естетично, трішки в стилі дюни виглядати. І що класно, саме в таких елементах, того, що я розповідаю досить часто на наших освітніх платформах, на наших вебінарах, це те, що ви можете насправді взяти певну естетику і зробити її своєю. Це не значить, що якщо ви мінімаліст і ви носите нейтральні кольори, мінімалістичні різні елементи, нейтральні форми, вам раптом потрібно носити короткі мікрошорти, принт пейслі і таке інше. Ви берете певний елемент, наприклад, дерев'яний браслет, і зараз я вам покажу дуже багато варіантів, наприклад, з Massimo Dutti цих браслетів, дуже красивих архітектурних. Ви їх додаєте як елемент до вашого мінімалістичного образу, ви все ще залишаєтеся мінімалістом, але при цьому отримуєте дуже цікавий поглиблений образ з трендовими елементами, але в вашому стилі. До речі, друзі, у нас відкрилась прямо сьогодні реєстрація на оновлені і масштабовані потоки нові моїх курсів «Персональний стиліст», «Стиль для себе» та курс підвищення кваліфікації стилістів. Ці нові потоки – це плюс тридцять нових лекцій, це двадцять плюс годин кожного курсу, це десять нових лекторів в плюс до мене, основного лектора курсу. Ми запросили ще десять неймовірних експертів, професіоналів модної індустрії в кожному з напрямів, з напрямів ес ем ем, напрямів індивідуального пошиття, фешн-стилістів, фотографів і не тільки.
Це професіонали, які доповнюють цей курс, і курс персональний стиліст, і курс стиль для себе, поглиблюють його, за рахунок чого ви отримаєте максимально детальну і глибинну інформацію. І дуже важливий момент, який мені особливо приємно було додати до наших курсів, це величезний, неймовірний, глибинний практичний блок, де я буквально в кадрі на моделі показую всі процеси стайлінгу, прийоми стайлінгу, як поєднуються речі, роботу з формами, архітектуру образу, поєднання кольорів, принтів, стилів, додавання різних естетик, силуетів і таке інше. І все це ви також будете відпрацьовувати в рамках домашніх завдань на собі та на клієнтах. І все це є в наших оновлених потоках курсів «Персональний стиліст», «Стиль для себе» та курс підвищення кваліфікації, де до мене приєднались неймовірні люди, неймовірні експерти і професіонали, лідери модної індустрії. Для реєстрації на ці курси прямо зараз переходьте за посиланням під цим відео. Отже, наступний елемент дуже актуальний взагалі в цьому сезоні, і це будуть трішки такі, як завжди в трендах, хаотичні, щось естетика, щось певний елемент, це танкетка. І саме не платформа, і відрізняється у нас платформа від танкетки і своєю формою фактично. Платформа – це досить рівне підвищення підошви взуття, тобто досить рівне, пряме. А танкетка – це ніби підбори плюс платформа. І все це разом поєднане. І ви пам'ятаєте прекрасно, і я вам також розповідала про пробкову танкетку, про взагалі танкетку ще на цьому каналі років вісім-десять тому, господи боже мій, скільки вже часу пройшло, розповідала, як вона на той момент була не актуальна. Зараз вона дуже актуальна, але дуже важливо розуміти, яка саме. Пластикова, цікава, як, наприклад, в бренді Saint Laurent, яка поєднується з кольоровими, мультикольоровими босоніжками. А також нейтральна, мінімалістична, тобто не пробкова. Пробкова платформа і пробкова танкетка не повертаються і не повернуться. А ось цікава мінімалістична, особливо в поєднанні з якимись шортами, спідницями, а також з іншим трендовим елементом, про який я прямо зараз розкажу, буде дуже-дуже цікаво виглядати. Взагалі, перевага танкетки над платформою – це те, що ви отримуєте більш стабільний елемент як підбори, але вам комфортніше ходити на танкетці, ніж на підборах, як і більшості людей, тому що просто більше площини є, на яку можна спиратися нозі і розташувати свою вагу на цій танкетці. І по-друге, на відміну від платформи, яка візуально трішки зробить вас вище, але не витягне як такий силует, ця варіація, саме танкетка, обов'язково витягне і витягне ноги. Тобто силует вашої ноги буде подовжений і разом силует вашого образу також подовжений. Я особисто великий прихильник танкетки мінімалістичної у поєднанні з наступним трендовим елементом, про який я розкажу. Танкетка, як на мене, це прекрасний елемент, який можна застосовувати навіть в мінімалістичних і більш crazy образах.
Танкетка привертає на себе увагу, і така мультикольорова, наприклад, як в Сен-Лоран, може класним бути стейтментом в більш нейтральному образі або доповнювати також яскравий образ. І знову ж таки, танкетка дуже комфортна. І саме у поєднанні з капрі. Так, ви правильно почули. Капрі, не бріджі, не шорти, не бермуди, дуже багато елементів саме капрі, саме в поєднанні з капрі, з капрями, з капрями. <laughs> Це буде дуже актуально, дуже красиво виглядати. І прекрасний приклад, до речі, для вас – це образ нещодавньої Хейлі Бібер, яка поверх всього вдягла майку і такий легкий тренч. Дуже класний мінімалістичний варіант, якраз для мінімалістів на літо, у поєднанні танкетки і капрі, тобто одразу двох дуже трендових елементів. Щодо капрі, друзі, так, вони актуальні. І якщо ви мені зараз почнете казати про те, що капрі некрасиво сидять, спаплюжують фігуру і таке інше, я одразу вам скажу, що ви просто не знаєте капрі і не вмієте їх носити, тому що що? Є різні капрі. Це так само, як сказати, що штани не підходять якісь фігури. Ну, які штани? Яка довжина? Яка форма? Чи є якісь елементи на цих штанах, чи є накладні кишені і таке інше. Тобто не можна цілу категорію одягу знищувати через те, що ви бачили один з її представників, який комусь не підходить або вам не підходить. Наприклад, мені також деякі види капрів не підходять. Що ми робимо? Ми дивимося на нашу пропорцію фігури, на стегна, на ікри, на литки. І після цього розуміємо, яка в нас пропорція. Тобто, що взагалі нам потрібно зробити? Подовжити ногу, чи в нас більш об'ємні стегна, які треба візуально трішки збалансувати, чи в нас більш довгі ноги на відміну від тулуба і таке інше. Для чого це важливо? Для того, щоб ми правильні саме капрі обрали для нас. Капрі, капрі. Ось їх саме, щоб обрали правильні. Чому? Тому що коли у вас трішки більш об'ємні стегна, що ви берете? Ви берете ті ж самі капрі, але не берете їх в обліпку повністю по нозі, ви берете їх більш вільними, прямими і навіть з невеличким таким кльошем в кінці. І цей кльош, і взагалі довжина капрі, якщо у вас більш ширші стегна, об'ємні стегна і розподіл об'єму вашої фігури йде трішки в сторону стегон, ноги трішки коротші, ніж тулуб, вам треба візуально за допомогою капрі в даному випадку збалансувати цей перепад. Тому що ми робимо? Ми капрі беремо досить прямі. Важливо, щоб вони не обтягували коліно. Зверніть, будь ласка, увагу. Стегна хай обтягують, далі йдуть прямими і далі трішки кльош. І хай заходять не на середині коліна, не вище коліна, не трішки нижче коліна, а трішки опустіть їх прямо до найширшої або трішки за найширшу частину вашої ікри. Саме для тип фігур, скажімо так, груша, або тип фігур, в яких більш об'ємні стегна, це дуже класний прийом для того, щоб збалансувати низ і щоб привернути увагу і інверсувати диспропорції в фігурі. І навпаки, якщо у вас більш короткий тулуб і довгі ноги, то вам можна капрі взяти трішки вище і більш обтяжуючі по нозі, тобто вони взагалі йдуть повністю по нозі і ось так її обтягують, ніяких кльошів, ніяких розрізів, а якраз для типу фігури груша можна зробити невеличкий розріз і таким чином візуально подовжити силует ноги. Тому капрі – це дуже насправді здібний до модифікації елемент гардеробу, з яким можна і треба працювати, і який не треба ось так от кидати і казати, що він нам не підходить, поки ви різні капрі не спробували на собі. Реально приміряйте, дивіться, і можна їх навіть пошити в ательє, це буде недорого і це буде якраз за вашими параметрами та потребами. Наступний тренд цього сезону – це пастельні прозорі елементи. Це може бути що завгодно. Це може бути пастельна прозора сорочка з крепдешину. Це може бути пастельна прозора спідниця, пастельна прозора сукня, пастельний прозорий бра, пастельні прозорі аксесуари, пастельні прозорі, тобто пастельний колір, плюс прозорість елементу, і особливо це стосується крепдешину і подібних матеріалів, ідеально підходять для цього сезону. І якщо ви скажете, що вам просто в прозорих елементах речей, в елементах гардеробу дискомфортно, звісно, мені також дискомфортно, тому ви їх комбінуєте. Наприклад, прозору сорочку комбінуєте з просто майкою-алкоголічкою, як я її називаю, або прозору спідницю комбінуєте з міні-шортами, мікрошортами, міні-спідницею під ними, або навіть велосипедками. Тобто, насправді, на цей сезон є досить багато варіантів, як можна імплементувати цей тренд. Я думаю, що більшість з вас пам'ятає ці мої дві накидки від The Row. Одна чорна, одна така якраз у актуальному нині кольорі Butter Yellow, такий жовтий, теплий, пастельний. І ці дві накидки – це як величезна така оверсайз довга сукня-сорочка, яка розстібнута або застібнута. І я їх досить часто ношу розстібнутою як накидку. Це також спосіб, як можна додати такий елемент до вашого образу і зберегти есенцію тренду, але, звісно, не оголяти все, що не треба оголяти. Наступний тренд цього сезону – це азіатські мотиви, і в першу чергу це азіатські типи жакетів, застібок і гудзиків. А ще комірці стієчки, тобто комірець невеличкий азіатський, який сам по собі стоїть. Він може бути накрахмалений чи ні, це не важливо, але його елемент досить важливий. Азіатські мотиви можуть бути супермінімалістичними, тому, знову ж таки, любі мінімалісти, це спеціально для вас такий прийом. Ви можете взяти просто жакет з такими цікавими азіатськими застібками. Я зараз покажу приклади, як це виглядає, і також в нашій новій колекції, до речі, Salon Reading будуть такі елементи.
І ви можете імплементувати ці позиції у ваш гардероб. Це може навіть бути просто сорочка, але з комірцем, стієчкою, і це вже буде трішки віддзеркалювати той тренд, про який ми говоримо, але не буде робити з вашого образу взагалі щось кардинально інше. Тому насправді найкласніший варіант – це просто брати певні елементи і додавати їх до себе. Наприклад, це може бути кейп або топ в стилі кімоно. Або це може сукня бути в стилі кімоно, або ви можете придбати вінтажне кімоно, вдягнути його як сукню і застібнути, і додати kitten heel і маленьку сумочку або клатч. Це буде дуже жіночно, красиво і буде повністю передавати тренди актуального сезону, але все ще буде залишати вас в цьому образі. І останній супертренд цього літа – це все в стилі п'ятдесятих. Це принти, це естетика, це така жіночність, це асилуетність, це паски на талії, причому масивні такі помітні паски на талії, це капрі, це велосипедки, це спідниці сонцекльош, про які ми пам'ятаємо ще від наших бабусь. Це такі легкі кардиганчики, які ми вдягаємо на поверх, наприклад, якихось майок-алкоголічок. І що дуже важливо, до речі, на літо дуже багато жінок, я знаю сама прекрасно, на досвіді своїх клієнток і взагалі від того, що в мене питаються і звертаються, і повідомлення в Директ, і від наших студентів, які звертаються також з запитами від своїх клієнтів, щодо того, що багато жінок хвилюються щодо рук на літо. Оголення руки, комплексують щодо об'ємів рук і таке інше. Прекрасний варіант збалансувати верхню частину фігури, перекрити руки або трішки їх скоригувати, це вдягти такий напівпрозорий або просто з легкого котону або натурального дихаючого матеріалу на літо кардиган. Він буде прекрасно доповнювати, наприклад, образ з капрі, футболки і, знову ж таки, мюлів на танкетці або мюлів з kitten heel, і сумочки в стилі двохтисячних, це може бути якась багет, або невеличкий клатч, або це може бути шопер, хобо і таке інше. Воно може прекрасно доповнювати сукні з оголеними плечима, прекрасно доповнювати топи без лямочок, прекрасно доповнювати різні варіанти верху та низу. І в ньому не буде супер жарко, я просто вам гарантую, взагалі спекотність не настільки впливає, що вам прямо взагалі нічого не можна вдягати. Головне – звертати увагу на цупкість матеріалів і також на натуральність матеріалів, особливо на літо. І ось ці кардигани – це ідеальний елемент. Знову ж таки, пастелі – естетика п'ятдесятих, капрі – естетика п'ятдесятих, спідниці асилуетні в стилі New Look і також сукні в стилі New Look, які, до речі, можна, наприклад, подивитися в бренді Хельса від досить відомої моделі Ельзи Хоск, а також в бренді досить відомому, хоча, мені здається, багато хто з українців про нього не знає, це бренд, який називається House of сі бі, і вони спеціалізуються саме на літніх класних таких сонцекльош в стилі п'ятдесятих New Look сукнях. Ось всюди туди можна ще й кардиган додати, І взагалі естетика п'ятдесятих – це вже другий рік вона з нами, це другий активний рік вона з нами, і вона буде продовжувати свою ходу. Друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Це тільки початок. Обов'язково пишіть, будь ласка, в коментарях знизу, які теми ви б хотіли, щоб я освітила в майбутньому і в найближчий час. Що, може, вас конкретно цікавить, наприклад, щодо цього літа, естетик літа, комбінацій, формул луків і таке інше, які є запитання до власного гардеробу або взагалі. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!